І всім привіт! Сьогодні я вам покажу неудачні моменти з папою. А куди це ми йдемо? В магазин. А ну-ка давай посерйозніше. А чого ти, по-перше, чого ти не вдівся шарф і шапку? Треба вдіти. І по-друге, чого ти не застібнув куртку? По-третє, чого ти не спитався, що я хочу? Якщо ти йдеш на двір, то ти маєш магазин. На тобі 1000, то есть 100 євро. Спасибо, окей, куплю. Але нащо мені зараз вдівати шарф і шапку? Я сказав, давай. Окей, понял, зараз, зараз вдінусь, зараз. Мгм. Так. Добре, все. Ладно, я пішов. Ей, стоять! В тебе там штани порвані. На. Давай. О, спасибо, зараз передінуся. О, все, передівся. Спасибо. Іду, короче, в той магазинчик. Ой, я гроші забув, кажется. Візьму, опа, все, іду в магазин. О, ого, прикольно. Ого. Є перчик! Папа! Стоп! Де він? Ну-ка, быстріше, быстріше. А, я не знаю, де? Ё-моё! Де він міг пропасти? Ой, де ж він міг губитися? Ну, тоді положу сюди його. Чи шапка валяється? Понятно. Ну, тоді поставлю. Ну, якщо вже папа не цей нема, то можна пограти в PlayStation. Надіюсь, що відео вийшло дуже класне. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!